Розмовляти російською стає небезпечно. Так коментує конфлікт член Черкаського виконкому Роман Ганзевич на сторінці в Фейсбуці, під відео на якому видно, як інший член виконкому Дмитро Кухарчук, представник цивільного корпусу Азов, накинувся на підприємця Олега Лисака зі словами Я тебе щас їбало розоб'ю». конфлікт стався просто посеред засідання виконкому. Слово мав інший підприємець міста Олександр Шматко, і говорив він російською, але чиновникам така демократія не сподобалась, тому закликали підприємця розмовляти державною мовою. Звиновую, розмовляти державною мовою на якому дома Олександр Шматко продовжував говорити російською. Тоді в його адресу і пролунали образливі слова з боку Дмитра Кухарчука. Ти що, дебіл? Така поведінка члена виконкому обурила Олега Лисака, і він заступився за свого колегу, звернувшись до головуючого Станіслава Овчаренка. Уважаємо відучі присутні хаскарбі на чоловік. Звалівати діва. Ми считаємо, що такі люди не довжні сідіти виконкому ну, давати. А далі засідання виконкому нагадувало більше вуличні розбірки, а не засідання виконавчого органу. Після того, як нападавшого вдалося утихомирити, засідання виконкому продовжили, а підприємці викликали наряд поліції. Просимо видати міліцію. Січас, сюди. Так не можна поводитися, це точно. Сюди, просимо видати міліцію. Це вообще. Даний випадок почав набирати широкого розголосу. Дехто жартома говорить, що на виконком необхідно ходити в бронежилеті або в боксерських рукавицях. А от в соцмережі обговорення далеко не жартівливі. З них зрозуміло, що мовне питання і надалі є каменем розбрату в суспільстві. Лунають взаємні образи, заклики до насильства та погрози. Тож назвати вільним та демократичним наше суспільство язик не повертається. Після перемоги революції достоинства в нашій країні нічого не помінялося. Должності все також роздаються. по политическим квотам, по звонкам. И к власти зачастую приходят люди совершенно некомпетентные, у которых нет соответствующего образования, но которые хотят быть при власти. Вот. И вот результат этого, что люди, когда у них заканчиваются слова, чиновники, вот, начинают обижать людей, ругаться матом, махать кулаками. Вот. Я считаю, что это больше, более чем недопустимо. Вот очень хочется услышать реакцию Анатолия Васильевича Бондаренко, вот благодаря которому эти люди приходят к власти. И я думаю, что после вчерашних событий, что все-таки надеюсь, что будут у нас какие-то кадровые изменения, что эти люди будут смещены, что-то будет пересмотрено и что-то поменяется в лучшую сторону. На сегодняшний день по факту вчерашних событий прокуратурой города Черкас возбуждено уголовное дело против Дмитрия Кухарчука. Как злосного нарушителя правопорядка, вот ми будемо надіятися, що це дело буде доведено до конца, і в принципі наші правоохоронні органи дадуть соответствующую оценку вчорашньому пришествию. Прикро, що подібні випадки дають ще більше приводу для прихильників російської пропаганди, розповсюджувати даний інцидент під назвою Чиновники нацисти напали на русскоговорящого активіста. Во время моєго інцидент, очень неприятный з стороны нашої російської власті. И это обращение адресовано к нашему мэру Анатолию Васильевичу. Значит, члены исполкома, которые не подкованы в законах, упрекнули меня на то, что я выступал на русском языке, оскорбляли меня нецензурно. И хочу сделать небольшой ракурс в законы. Значит, статья Конституции номер 10 говорит, что государственным языком является украинский, но в то же время эта статья гарантирует поддержку государством русского языка и также всех остальных языков, на которых разговаривают граждане Украины. Поэтому, Анатолий Васильевич, будьте добры, примите меры против неподкованных и цинично наглых членов исполкома. Ждем на вашу реакцию. Спасибо большое. В самій же міській раді далеко не всі посадовці і не завжди розмовляють українською. Звісно, буде. коли построїть нове, звісно буде. Вони убрали на розставі, построїли, нічого не Як ми можемо проконтролювати Ніяк. Ну, і кожна тверезо мисляча людина розуміє, що це не повинно ставати причиною для прояву нетерпимості та насильства на рівні дикунських племен. Я Валентин Луб'яний, професія підприємець, Вчився в Європі, європейське образування присутствував вчора. Хочу добавить по поводу этого инцидента от себя. Считаю, что должны менять быстрее менталитет на более европейский, мыслить цивилизованно и вести диалог цивилизованно.